Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжимо читати корисні казки. Казочка називається «Не страшний крокодил Степан». Крокодильчик Степан дуже пишався своїми зубками. Вони були такі гостренькі, рівненькі, біленькі, просто диво. Степан вибирався на берег, опускав голову, відкривав рот і милувався відображенням у воді, як блищать, як сяють. І, звичайно ж, він ніколи не забував чистити зуби вранці і ввечері. Одна біда – через ці зуби інші звірята боялися підійти до Степана близько. Дарма, звичайно, адже він був найдобрішим, найвеселішим і наймилішим крокодилом у світі. Тільки як це пояснити іншим, якщо вони навіть близько не підходять? Думав Степан, думав і придумав. Пов'язав собі на мордочку великий гарний бант. Краса! І зубів не видно, тож ніхто не боятиметься. Шкода тільки, говорити тепер не можна. Рот не відкривається. Вийшов крокодил на берег, лежить собі на сонечку, а звірята навколо ходять, милуються, наче й не бояться. Та тільки дружба ніяк не зав'язується. Сказати ж Степан нічого не може. Ось так лежав він собі лежав, розмірковував, як далі бути. Раптом чує писк. Пташенята в річку впало. Кинувся крокодил у воду і миттю витягнув малюка. Посадив на пісочок, листком обмахує, щоб пір'ячко швидко висохло. Іншого разу двом жабенятам допоміг через канаву перебратися. Перекинувся, наче місток, з одного краю на інший. Жабенята по ньому і перебігли. Ось так і повелося. Тільки щось трапляється, одразу до Степана на допомогу кличуть. То слоненя витягнути, яке в яму впало, то малюка мавпи на інший берег річки переправити, то страусу води принести. А одного разу прибігла зебра і стала вмовляти врятувати її синочка, який впав у колючий чагарник і не може вибратися.
Кинувся Степан на допомогу. Дивиться, а до, малю... до малюка ніяк не пробратися. Доведеться гілки розгризати. А для цього ж бант треба зняти. Зітхнув Степан сумно. Щойно усі знову побачать його зуби, одразу ж втечуть. А без зубів малюка не дістати. Нічого не вдіяв. Зняв бант, розгриз гілки і врятував зебреня. Дивиться, а ніхто не розбігається. Стоять рядочком поруч, радіють, дякують. Так вони за цей час Степана полюбили, що й забули, що його можна боятися. Нікому його зубки, виявляється, не шкодять, навіть допомагають.